Слава навіки Богу! Дівчатка, котильйони готові.
Та готові, готові.
А, а канапі зробили вже?
Та зробили.
А я напекла цілу миску пампухів.
О!
А я наварила цілу миску пирогів.
Дівчата, а мені мама дала. Що? Цілий метр ковбаси.
О, та буде забава.
Хлопці, а де ж ваші музики? Та запхали в капусту язики.
Дмитре, іди приведи музик.
А чого си я та я?
Ти ж тільки перший рік кавалеруєш.
Та добре, зараз приведу.
О, дівчата, музики!
Слава Ісусу Христу!
Ой, музики, музиченьки, заграйте, заграйте.
А ви наші парубочки з нами погуляйте.
А той хлопець на ребовлі так гарно танцює, правим ногом закидає, а лівом гальмує.
Тьотку Ольгу, давайте затанцюємо і тремо носа Юлі.
Та я стара, та ще розлечу, та ти що?
Ой. А я думав, що то яйко, а то шкаралупа. А я думав, що то дівка, а то стара баба.
Але ти кому файно заспівали.
Мене мати породила восени в городці, дала мені карі очі моргати на хлопців.
Ой, казала мені мати за музику заміж дати, а музика із маляра, нема дома господаря.
Йолю, та що таке кажеш, з музикантів дуже файні господарі. Тато був господар, а я ще ліпший господар. Тато грали, ніц не мали, я граю, то саме маю. А наша ті маєтки. Кавалерка, я таке в Львові видів. Що? Ой, скільки по Львові находився, ой, скільки по Львові надивився. Сиде дівка на балконі, виставила ноги, голи, і встидно, і видно, як холера.
Музиканти, та що ви такі байки розказуєте? Давайте вибирати короля забави.
А кого вибирати?
А хто ж то буде?
Та напевно, нашого Михайла. Він так гарно танцює.
Вибирай.
Музик, вріжте котелінового танцю. Пара до бою!